Юмі починає нову подорож у сафарі джунглі. І це не просто красива метафора. Це наша нова тематика місяця. Протягом місяця з різних елементів ми будемо створювати одну фотозону. У минулому проекті ми занурювались у морську тематику. А тепер тікаємо від левів і шукаємо Wi-Fi серед пальм. Сафарі. Епізод 1. Мапа пригод. Перейдемо одразу до процесу. Починаємо ми завжди з візуалізації. Вона як мапа для нашого сафарі. Без неї нікуди. Потім робимо перший елемент – дерев'яний каркас. Нагадуємо, з травня відправка замовлень на банер відбувається день в день при оплаті до 12:00. Хочемо вам повідомити. Тепер на нашому сайті є нова категорія – декоративні конструкції, де ви можете знайти різноманітні дерев'яні вироби, такі як каркаси, фігурні каркаси, кубики бейбі, тубуси для тортів та багато іншого. І найголовніше, ми відправляємо їх по всьому світу, різні варіанти та методи доставки. Також є варіант відправки вашим способом – швидко, зручно та по приємній ціні. Пишіть нашим менеджерам або залишайте свій номер у нашому Direct Instagram. Менеджери з вами зв'яжуться. Дякуємо вам за поради і коментарі. Ви надихаєте і направляєте. Перші елементи нашої фотозони готові. І найзагадковіше питання – де ми взяли такий унікальний каркас сафарі від Юмі? Вигляд, ніби він став мішенню для розлючених тигрів. Яка ваша версія? Як нам вдалося його створити? Чекаєте на продовження? Пишіть в коментарях.